Прощання з дитинством майже на два місяці раніше. Яскраві колони випускників двох шкіл вже пройшли вулицями нашого міста. Учні авторської школи та ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола зустріли останній схід сонця у якості школярів. Попереду ще тестування та прощальний дзвоник. І тим не менш вчителі констатують – діти подорослішали.
Кожен рік вони атестати отримують, атестати зрілості отримують на місяць пізніше. Це означає, що наші діти цього року через євро на місяць раніше стали дорослішими.
Реформи в освіті та скорочення навчальної програми через проведення в нашій країні Євро дві тисячі дванадцять для одинадцятикласників стало справжнім випробуванням. Незважаючи на це, випускники зауважують, переживали здебільшого батьки та вчителі. Учні ж зробили акцент на підготовці.
Совместить было довольно несложно. Как бы и думали и про экзамены, и про выпускной, и про тесты. Нам целый год говорили только об этом. Вот, то есть готовиться к выпускному самому, вот репетиции начались в конце самом. То есть, ну, можно было даже об этом и не думать. Вот. А экзамены просто надо было подготовиться. И нам все время говорили, мы готовились, все хорошо, замечательно, сдали. Наши учителя нам помогли. Спасибо им за это.
Мене це не лякає. Я, ну, я, звісно, не хочу прощатися зі школою, але мені кажеться, що у нас буде навпаки багато можливостей втілити свої мрії, які ми забажали на, на майбутнє.
Для учнів авторської школи навіть випускний вечір приніс випробування. Погода вносила свої корективи до сценарію свята. Сильний вітер та дощ застали випускників, коли ті шикувалися для урочистої ходи містом. І все ж з погодою знайшли компроміс. І навіть влаштували у стінах Палацу культури «Дружба» кінофестиваль.
Было очень тяжело идти, мы на огромных каблуках, девочки в туфлях. Все нервничают, что мы не успеем. Дошли, все нормально.
Было очень сложно, это просто не передать словами. Уже, уже хотели уже снять каблуки и идти пешком. Вот просто вот так идти, но сдержались вот так вот, что мы же третья школа, правильно, мы же самые сильные. Вот эмоций вообще очень много. Страх, волнение, радость, вообще очень много.
На думку цьогорічних випускників ен ве ка існує таємниця дванадцяти. дві тисячі дванадцятий рік, експеримент з дванадцятирічною освітою, дванадцятибальна система оцінювання – не просто збіг обставин. Про це учні й вирішили повідати глядачам. Навіть випускний вечір назвали «дванадцятий гравець» та влаштували справжній футбольний матч прямо на сцені.
Дуже багато тренувань було і, ну, багато таких елементів, які ми повторювали, ну, е, змінювали таке все.
І сьогодні все, все, що ми робили, ми сьогодні все ну, так змінили і зробили все заново.
Одна з головних інтриг будь-якого випускного вечора – образи, вибрані випускниками. До цієї справи кожен поставився відповідально. Адже треба було одночасно сумістити справу серйозну – іспити та підготовку до свята. Навіть хлопці не обмежилися звичайними діловими костюмами.
Випадково вийшло.
Якось так по-окремому, але ми все ж таки співпадаємо.
Спочатку ми вирішили, що вдінемося так, щоб ми були якби воз'єднані одним кольором. Але потім моя мама захотіла по-другому мене вдягнути, і Юлька теж трошки передумала, і ось получився ось такий синхрон.
Так, і ми вирішили бути найепатажнішими.
<laughs>
Это очень недешевое удовольствие, и все это надо продумать в тон, в цвет, и экзамены, все это готовились, э, учили, и при этом ездить, выбирать и платье, и туфли — это очень сложно, очень.
Відчуття радості і водночас печалі, свято юності і прощання з дитинством. Для вчителів відпускати з шкільної домівки дорослих вже учнів важко, та в серці залишається лише теплота.
Я бажаю своїм учням іти по стежині дальше з добром, з правдою, з честю, без лукавства і творити добро, бо добро завжди перемагає зло. Хай моїм дітям щастить, хай всім нашим випускникам щастить, хай вони собі всі знайдуть свою оту зірку, яка буде їх весь час проводжати по їх життєвій дорозі.
Відгуляти випускні вечори мають учні ще двох навчальних закладів. п'ятнадцятого травня друга школа попрощається з випускниками дві тисячі дванадцять, а завершать низку випускних вечорів учні першої школи.